Чоловічі водолазки та легкі светри від німецького бренду Aldi. Одиничка вартує лише двісті п'ятдесят гривень. В лоті в нас будуть представлені вісім позицій і вартує лот дві тисячі гривень. Деякі модельки можуть йти в упакуванні ось такого плану, деякі модельки можуть бути з бірочками ось такого плану. Давайте подивимось одразу. Тут будуть ось такі е, легкі е, светри, ось такого плану, з зіпочкою до середини грудей, з такою текстурованою тканинкою та водолазки в чорному кольорі та в темно-синьому. Зараз все з вами детально подивимось. По складу ось така такий светр легкий з зіпочкою буде п'ятдесят два відсотки бавовна, сорок вісім відсотків поліестер. Оєкотекс стандарт сто означає, що для цих виробів використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, підходять алергікам. Показую вам цю коф-, кофтину в розгорнутому вигляді. Вона йде прямого крою, зіпка до середини грудей, ось такий тут воріт, манжети на рукавцятах та понизу. З внутрішньої сторони мають ось такий вигляд. Далі покажу вам водолазки в чорному кольорі та в темно-синьому. В чорному має ось такий вигляд, вона прямого крою, ось така тут горловинка. Вони дуже такі, е, м'якенькі і легенькі. Манжети, така резиночка. І давайте подивимось з вами по складу, що буде в водолазках. п'ятдесят п'ять відсотків шерсть та сорок п'ять відсотків кашемір. Далі показую темно-синю. Вона аналогічно виглядає, але колір темно-синій. Нагадаю, двісті п'ятдесят гривень одиничка. Розміри тут також класні. ікс ікс ель чотири, ікс ель один, L два і М один. двісті п'ятдесят гривень за одиничку в цьому лоті, в актуальному лоті. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео.